В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отже, браття і сестри, Дмитрівська поминальна субота, так, трошки раніше в цьому році, бо календар вже у нас змінився. Але не має значення дата, має значення життя. Звичайно, смерть. Смерть як перехід до життя. Від життя до життя вічного. Я думаю, у кожного з нас є свій список, два списки в житті, які ми складаємо все своє життя. Перший список тих, хто народжується, тих, хто додається в нашому земному житті. Похресники наші, рідні, близькі, дальні, які з'являються у нас в житті, друзі. А другий список, який неухильно наростає через все життя і все більше, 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 і по якому можна всі віхи свого життя згадувати, і перевіряти, і переживати знову і знову. Це ті, хто відходить від нас. Наші друзі, парафіяни, рідні, близькі, батьки, всі-всі. А останнім часом, останні 10 років особливо, так багато додалося до цього списку воїнів наших і додається кожен день, кожен місяць, кожен рік, що треба вже в пам'яті важко вже і втримати, і довго читаєш цей список. Я, наприклад, так у мене. Похресники вже не додається, а от спочилих додається постійно, особливо молодих цих хлопців-воїнів. І наш зошит, який ми ведемо з початку цього широкомасштабного вторгнення, він так довго вже треба його читати, але читаємо. Там же тисячі імен, тисячі і тисячі. І це тільки та мала частина, яку ми десь хтось передав, чи самі в Фейсбуку знайшли. А рідні і близькі тих, кого ми там знали, там дещиця безпосередньо за земного життя. В основному це ті, хто поруч з нами жили, ми про них нічого не знали, аж допоки вони не спочили, аж допоки ми не дізналися, що ще один герой пав за батьківщину, за церкву. І от задача нас, християн, тих, що тут лишаємося, тимчасово, звісно, лишаємося на землі, щоб оце все багатство, а це багатство, уявіть собі, яке багатство в душах оцих прекрасних молодих воїнів і старших людей, які вже відійшли і ніколи з нами так в земному житті не зустрінуться, не поговорять, не розкажуть, щоб воно не пропало, це багатство. Яким чином? Так, як у Святому Писанні Згадуючи, що якщо зерно не помре, то воно залишиться одне, якщо не буде воно в землі. А якщо зерно впаде в землю, проросте, то намножиться воно стократ. І от таким чином нам треба робити, жити, щоб все в нас, оце те, що впало в нашу землю, проросло до небес. Щоб янголи, ті, що на небесах, і ті, що люди, які поруч з нами, побачили все це багатство. А сам Господь похвалив нас за те, що ми не забули, за те, що й не знали, але знаємо, що воно є, і намножуємо його. Що ми ділимося нашими скарбами, нашою вірою, яка має бути сильніша навіть, ніж у того капернаумського сотника, про якого сьогодні читали, нашою вірою у благу волю Божу. Ми намножували оце все багатство, яке наче як гине, але насправді не гине, а має намножуватися. Якщо ми християни, якщо ми визнаємо над собою благу волю Божу, не суперечимо цій благій волі Божій, хоч здається, що стільки страждань, стільки горя, стільки нещасть, але знаємо, що вони тимчасові, що за цим буде Царство Небесне, і що це перехід, дійсно, від життя через невисокий поріг, який зветься смертю, до життя прекрасного і вічного. Тому в цей день, Дмитрівську поминальну суботу, коли ми особливо згадуємо всіх, звісно, але особливо воїнів наших, від самих початків, не лише українських воїнів, мені здається, треба згадувати, а всіх тих воїнів, які ще й до Христа, за Христа, за віру, за істинного Бога, за світ Божий гинули, свідомо, хто несвідомо, хто усвідомлюючи себе воїном Христовим, а хто просто, корячись волі земних командирів, ішли у бій, складали своє життя на вівтар і батьківщини, і церкви, і всього світу Божого, бо весь наш світ цей має бути престолом Божої слави, храмом прекрасним. І так воно і буде, коли прийде Царство Небесне, коли все перетвориться на храм, єдиний храм. Не буде вже там такого сонця і таких світил, до яких ми звикли. Вони переміняться. Бог буде світити. І ми будемо світити. І оці праведники, і воїни наші, воїни світла. Тому вони і воїни світла, що вони світять, будуть світити і вже нам світять. Із небес, із середини нашого життя, і звідусіль.
Тому, браття і сестри, молімося. Наша задача християн – молитися, не проклинати ворогів, а молитися і за них. І просити Бога, щоб Він їх врозумив. Звісно, за сатану з його бісами ми не молимося, церква не благословляє за них молитися. Але коли будемо молитися, віддаємо Богові визначати, хто вже перетворився на біса, а хто ще щось людське в душі має. Це я кажу про ворогів наших. І от таким чином і будемо за них молитися. А наші воїни загиблі, всі-всі-всі, всіх часів, і, напевно, і народів, які за Бога і за Божий світ прекрасний загинули, хай чують завжди нашу молитву і хай просвітяться у Царстві Божому, щоб це світло було завжди нам з вами тут, на землі, видно. Амінь. Благословення Господнє на вас і обладаті.